Майже місяць у спорткомплексі МВС не було футзалу найвищого рівня. І ось через цей майже місяць Екстраліга знову повертається у Хмельницький. Усім доброго дня. Це чемпіонат України серед команд Екстраліги. Хмельницька команда «Спортлідер Плюс» приймає команду «Приват» з Кривого Рогу. Четверта та остання команда на даний момент нашого чемпіонату. У «Привата» 5 очок, у «Спортлідера» 15. За кілька секунд буду з'ясовувати свої стосунки на паркеті спорткомплексу МВС. Не так багато вболівальників, до речі, сьогодні у спорткомплексі. Можливо, свято Миколая все-таки дається взнаки. Хтось до цих пір шукає подарунки під подушками. Ну, але ті нечисленні фани, які все-таки прийшли сьогодні на футзал, думаю, отримують задоволення, як, власне, і всі ті, хто зараз дивиться нашу трансляцію. Накидання на Калукова, буде перший удар, рикошет, добивати можна! Перша нагода у спортлідера. Дмитро Мартинюк не влучає у ворота. Біля власних воріт притиснуті приватівці, але ось такою передачею виходять вони у свою атаку. Є передача на Ломаку, той м'яч не обробляє. Але момент все одно виникає. Зараз рятує Щербан ситуацію біля своїх воріт. Пішов Артур в обіграш, м'яч зберіг. Хамдамов. І цей фінтить. І проходить таки цей фінт. Удар Хамдамова! Кутовий буде. Ще один удар, зараз за низом, ще один кутовий буде. Мартинюк і Шеремета обігралися. Руслан тепер довгу передачу віддає на Пеніша. Сашко, скидка головою, Мартинюк, забивати можна. Ігор віддавав на Ломаку, але перехоплення. Педяш. І таки буде удар, добивати може Мартинюк. Дорбан рятує, виправляє свою помилку. Педяш проходить передачу, Калуков. Ще одне добивання від Мартинюка, цього разу не точно. Ох, яка передача класна! Хамдамов. Ну, реалізовувати такі моменти потрібно. Лисенко. Ще один пас, заносити м'яч можна, Подлюк не робить цього. Педяш. Передача на Калукова. Дмитро розвертається, б'є, рятує, добивати гол! Андрій Лисенко відкриває рахунок на 14-й хвилині сьогоднішнього поєдинку. 1-0 на користь спортлідера. Ось ця, власне, перевага за створеними небезпечними нагодами нарешті дає свої плоди. Награв спортлідер на один гол точно. І цілком заслужено. Ось ця. Кидає Дурбан далеко, знову на Шамлі. Шамлі з розвороту б'є. Ось ця небезпека вже від 17-го номера. Що все-таки гості притиснули.
Зараз Лебідь, ще один момент добивати міг зараз Мазенко. Педяш віддає на Лебідя. Перехопили хмельничани. Ще одна класна передача Шеремета. Пас далі! Забирає м'яч у руки Дурбан. 3 січня спортлідеру доведеться їхати у Харків на гру з чемпіоном. Калуков можна добити! Як же ж не влучає зараз Мартинюк? Готує ногу, але є простріл низом. Тимощук перехоплює Калуков. Шеремета, потрібно зачепитися за цей м'яч. Руслана виходить, пас на Калукова, вирішує Дмитре. Рукою грає Дурбан. Ну як ні? Як же ж ні? Всі бачили, арбітр не бачив. Бог з ним. Вирішує, що це все було в межах воротарської зони. Нехай. Удар, рикошет. Удар від воріт буде. Перехоплення. І бігти потрібно у свою атаку. Подлюк, передача, яка незручна. І контрвідповідь Бакум. Удар, Тимощук рятує. Пішов Ярослав, сам пробив. Тимощук на кутовий вибиває, можливо, навіть на аут. Так, на аут. Ну, власне, там був спірний момент.
Миколу Дурбана.
Були претензії команди «Спортлідер Плюс» про те, що Дурбан зіграв руками за межами зони, а тут момент, який...
Кулаков повертає Мартинюку, той назад невдало. Не пройшла ця передача, і тут Малишко з м'ячем. Блокує його удар Шеремета, тут той Шамлі влучає поперечину. Ось реальний шанс був.
Все добре. Бив він і в першому таймі чимало, але все летіло в бік воріт.
Міняється зараз четвірка хмельничан. Не пройшла його передача на Падлюка і Щербань у нас на майданчику. Падлюк тут перехоплює неточний пас, сам йде і що? 2 в 1 вихід. Артур Ну тут буде...
Яка картка?
Що тут буде? Вилучення чи жовта картка? Влучає в стійку Кулаков і тут... Ай-яй-яй, вже Бакум. Повертає на Бойченка. Ломака. І що тут Дмитро Калуков?
Калуков перехоплює.
Ну шанс для Дмитра. Браво, Дмитре! Ось це те, на що ми завжди очікуємо від Дмитра Кулакова. Здорово, холоднокровно розібрався в ситуації.
23 хвилина. Так.
23 хвилина.
2-0 на користь спортлідера. 11-й гол Калукова в цьому чемпіонаті. Він, власне, у другому таймі робить те, що не зробив у першому. Приват намагається вийти.
Тут.
Розіграли так коротку стіночку, підхопив Лисенко. Бити можна, Андрій, він передачу віддає.
Ай-яй-яй, стійка рятує команду з Кривого Рогу після удару Руслана Шеремети. Що, кутовий? Кутовий хмельничан чи за боковою? Ні. Так, за боковою лінією. Але майже як кутовий. Шамлі.
Кладе Шамлі м'яч на 25-й хвилині.
Ну, це
В перетирку зі стійкою класний удар у Дмитра.
чудовий, чудовий удар. Передає, мабуть, в камеру вітання Дмитро Шамлі.
Євгену Ривкіну.
З центра розпочинає Спортлідер 2-1.
Влучив м'яч Калукова. Малишка зараз буде пробивати. Ой, Богдан Тимощук. Пов'язка з руки Руслана Шеремети. Ну, тут Лебідь обікрав Лисенка і що?
А поки що Лебідь.
Ні.
Буде відкладений фол для Спортлідера, але поки що контратака хмельницької команди, є передача.
Швидка контратака, Щербань. Ну, ай-яй-яй, Андрію!
На свої ворота. Шамлі. Спиною Дмитро, удар повз ворота.
Четвірка хмельничан. Сашко Педяш віддає на Мартинюка. Дмитро Калуков знаходить він Шеремету. Ай, тут не зміг. Та що ж це таке? Можливо, все ж таки свідомо хмельничани.
А от і гол.
Ось вам, будь ласка. Мазенко зрівнює рахунок за 3 хвилини 55 секунд до завершення матчу.
Так, 36 хвилина, Олександр Мазенко, 2-2 у Хмельницькому.
От я тільки хотів сказати, що, можливо, свідомо хмельничани віддали цю ініціативу, щоб підловити криворізців на контратацію. І бачимо. План знову Андрій. Тепер Педяш в кут на Мартинюка. І тут Дмитро Калуков. Ай-яй-яй!
Перша нагода Спортлідера, але зараз ворота порожні.
Дурбан знову чудово грає. Ворота порожні.
Ломака.
Браво, Руслан Шеремета, як справжній, так, як справжній голкіпер зараз зіграв.
Шеремета демонструє воротарські здібності.
Небезпечно мало бути. Шеремета. Ну!
Калуков!
Педяш. Віддає на Шеремету. Калуков. Гол! Андрій Лисенко виводить Спортлідер вперед за 18 секунд до фінальної сирени.
40-ва хвилина, Андрій Лисенко, 3-2 на користь Спортлідера. Дубль Андрія у сьогоднішньому матчі, третій гол в чемпіонаті.
Ну а тепер Роман Бакум виходить п'ятим в привату.
Я все. Ну і у них 20 секунд майже.
Ох, нас і кінцівочка цього поєдинку, я вам скажу.
Був би більш закономірний все ж таки, напевно, нічийний результат, але тим і цікавий футзал, що все вирішується на останніх хвилинах. Ну, десь не хватило концентрації в обороні, і тому ми на останніх секундах пропустили цей м'яч.
Тактично десь ми їх загалом переграли, а не вистачає індивідуальної майстерності довести це до результату. Ну, це зв'язано з тим, що в нас буквально 2-3 тижні хлопці грають в основному складі, які ще місяць тому взагалі не грали навіть в першій лізі. І за місяць десь вони себе трошки невпевнено чують, і все-таки повинна бути якась майстерність гравців.
Звісно, що ми відстаємо. І другий пункт, чому десь ми так не витягуємо, і в енергії так нас вроді би могли витягнути і очки більше, і все. Це тільки через те, що вже команди всі програні. Залишилося ще там 7 ігор, 6 до кінця чемпіонату, щоб почався плей-офф. А ми тільки ще формуємо команду. І ще не всі, ще два хлопці підійдуть ще після трьох ігор. Ми просто не встигаємо по всіх параметрах формувати команду. Але загалом ви бачите, надзвичайно інтересно. Дуже дякую болільникам, дуже дякую хлопцям, що нас підтримують. Тому що на даному етапі молодим хлопцям, які тільки попали в футзал, і навіть тому ж Дімі Клалко, воно надзвичайно потрібно.